Вітаю вас! Мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони вплинуть на нас із вами. Тарас Загородній, політтехнолог та керуючий партнер Національної антикризової групи разом із нами. На зв'язку, пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Тягнеться все, звичайно, що і прикута увага усіх до історії, яку ми розпочинали в ефірі кілька днів тому. І ось вже є перші реакції, є реакція президента, і це все несеться далі. Я пропоную це все ж таки обговорити перед тим, як перейти до інших тем. Президент України напередодні заявив, що міністри Галущенко та Гринчук мають піти у відставку. Сказав, що це в першу чергу питання і довіри, і якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення від, про відсторонення від посади оперативне та найшвидше. І ось тут ми аналізуємо перший день, коли почалися лише обшуки НАБУ, то президент наділив цьому тридцять секунд уваги та у своєму зверненні сказав, що а, так не має бути. Зараз він говорить конкретно вже про посади і про ось звільнення. Що він мав зробити у цій ситуації? Чи достатньо він зараз зробив, на вашу думку, от реакція президента, чи вона правильна?
Ну, ну не відсторонення, вони вже подають відставку.
Так.
Да, вже там написали ці речі, там санкції збираються запроваджувати і так далі. Ну, реакція влади буде залежати від того, наскільки вони будуть вважати, що локалізований скандал. От, якщо піде щось далі, то тоді будуть реакції. Якщо вони побачать, що цього достатньо, то буде достатньо. Далі вони подивляться, що в дійсності буде, вийде у НАБУ та САП, тому що там вже підключаються адвокати, я вже бачив їх виступи, вони вже е, говорять, що е, збір даних був в незаконний спосіб, тобто без підтвердження, що є, е, є ну, щоб ви розуміли, прослуховування так просто не, не ведеться.
Угу.
Для того, щоб встановити, наприклад, прослуховування, потрібен, наприклад, або до, дозвіл суду в першу чергу. Там спеціальні такі судді працюють, там надсекретна інформація, це ніхто ні про що не знає.
Угу.
От, і є дозвіл, тому що так просто встановити, наприклад, якщо ти встановлюєш жучок просто від балди, умовно кажучи, то в суді, в суді, якщо ти приходиш з цими засобами, цими, <clears throat> з цими матеріалами, ці матеріали визнаються тими, що зібрані в не, не незалежний, неналежний відповідно до кримінально-процесуального кодексу спосіб і не приймаються в якості доказів у суді. Ну, вони просто відмітаються. Там вже підключаються адвокати, зараз що дуже багато чого цікавого буде і так далі. Ну, я думаю, що якщо влада побачить, що нічого такого не відбувається, то вони і більше нічого робити не будуть.
Ну, але тим не менше, справді, санкції е, президент також анонсував, і причому анонсував е, проти і Тимура Міндича, і Олександра Цукермана. Нагадаю, що Тимура Міндича пов'язують, е, що кажуть, що це друг президента. Е, І на вашу думку, ось з урахуванням того, що обидві ці людини якось виїхали з України, хоча там я бачила вже шматок інтерв'ю з Цукерманом, він сказав, що повернеться, коли матиме час до України. Наскільки, наскільки ці санкції слабкі або наскільки це слабка реакція на такий скандал? Що, як вони подіють взагалі і чи не призведе це ще до більшого скандалу?
Я вважаю, що вже не призведе, тому що тут головне сказали європейці. Вже є реакція уряду Німеччини, яке сказало, що довіряють владі українській.
Угу.
А от, ну, звичайно, сказали, що треба боротися з корупцією, тільки я не розумію, до кого вони звертаються. Вони просять, щоб президент втручався в справу чи тиснув на судді. От мене тільки завжди цікавить, коли європейці так говорять. Ну, за великим рахунком, реакції ніякої, тому я думаю, що, ну, тому що їм просто страшно. Вони виходять з принципу, що е, з принципу, що щоб нас тут не повбивали росіяни, ми зайвий раз не будемо задавати питання, як це українці роблять. І це внутрішня справа українців. Вони, в принципі, так і написали. Подивіться, є, є заява цього уряду, там так і написано, розбирайтеся самі, ну, умовно кажучи, далі нас не цікавить, як ви це будете робити, тому що в Європі зовсім інша зараз ситуація. Їм страшно, щоб їх просто не прибили росіяни, тому вони зайвий раз, я не думаю, що будуть тиснути на українську владу.
Угу.
А далі, я, я закінчу, далі, далі залежить знов-таки від е, того, як піде далі.
Так.
Я думаю, що може на цьому і зупиниться, наприклад, по кадрових ротаціях.
Угу. Про кадрові е, ротації стало також відомо, ну, ось із цих плівок, що фігуранти справи про корупцію обговорювали призначення міністрів в новий Кабмін, також узгоджували кандидатуру посла в Сполучені Штати. І зараз ми бачили там реакцію однієї із опозиційних партій, як вона себе називає, що вони вимагають відставки уряду. Тим часом прем'єр-міністерка Юлія Свириденко сказала, що внесла на розгляд парламенту подання про звільнення обох міністрів. Чи варто нам тут говорити про справді про перезагрузку уряду, про відставку уряду? Чи варто зараз піднімати це питання? І якщо навіть такі схеми є, що так чи інакше якісь люди впливають, є якісь смотрящі, які впливають на те, хто чим буде займатися в уряді, чи є в цьому сенс?
Ну, дивіться, те, що там хтось щось обговорював, це знов-таки те, що я завжди говорю, я чому не люблю, коли НАБУ займається оцією медіаактивністю замість конкретних речей. Тобто, якщо щось хтось той обговорював, якщо там немає там конкретних кроків, пов'язаних з тим, що хтось гроші комусь заносив, все інше, ну це все просто базари по телефону. Отак от. І які не несуть за собою ніякого кримінального правопорушення. А от, якщо говорити вплив, все інше, ну це поки що фантазії НАБУ і те, що вони а, починають зливати дані особистого життя, а, де там хто з ким спав а, і так далі, ну це вже починає перетворюватись просто на балаган. Там, да, що то, в чому, в чому сутність питання, в чому сутність питання, а, з які, який міністр, з якою міністеркою спав, чи точніше так, не спав, я не можу тут підтверджувати, проводив ніч. От в чому тут кримінальна, кримінал, да? Те, що це їхнє особисте життя в даному випадку. І, до речі, згідно з, з кримінальним кодексом, якщо правоохоронці, якщо правоохоронці мають інформацію про особисте життя людей, так, і воно безпосередньо не має ніякого стосунку до корупційних дій, так, то воно може, ну, вони повинні прихов... ну, не приховувати, вони не мають права опубліковувати цю інформацію, так. І тому, коли це вже починається перетворюватися вже на балаган, коли хто з ким спить, я вважаю, що воно і далі буде перетворюватись на балаган. От. Стосовно перезавантаження уряду, так, я бачив, Європейська солідарність виступила з цієї пропозиції. Ну, це їхня завжди була позиція, що повинен бути уряд єдності, так. Вони завжди цю історію робили, і тому тут нічого тут дивного я не бачу, що вони тут вимагають. Ну, як і, наприклад, Юлія Тимошенко теж вимагає, наприклад, там і скорочення витрат бюджету, і щоб не, не підвищувалися ціни на газ. Зараз от цікавий вийшла Т С К, яке очолювала «Батьківщина», по те, що відбувається в нафтогазовому секторі. От я там у себе на Фейсбуці, я, я їх прочитав, дуже великий ґрунтовний збір, там, де є цифри, на аналіз, <clears throat> аналіз діяльності, наприклад, НАК «Нафтогазу», Укренерго, як завищуються тарифи, необґрунтовані витрати, працювала там Державна аудиторська служба і багато чого цікавого є. Ну, тобто це їх робота, щоб робити. Чи змінить уряд о, о, Зеленський? Я думаю, що не змінить. Тому що ну, немає внутрішнього, якби, хто буде тиснути на, на Зеленського. Ну, є Європейська солідарність, але це невелика фракція. От, а
Суспільство тут може натиснути на президента? Ну, тому що ми бачимо роз...
яке суспільство?
Ми бачимо, окей, ми бачили ситуацію з НАБУ, коли вийшла молодь до театру Івана Франка з картонками, та зараз це називається протест з картонками, і справді тоді президент відмінив своє попереднє рішення. Зараз якось суспільство так само може вийти?
Ну, дивіться, вони ж вийшли фактично протягом доби після того, що відбулося.
Угу.
Так? Ну, дивіться, скільки вже е, проходить публікація плівок, ніякої реакції немає. Якщо немає ніякої реакції, то влада нічого робити не буде. От. А далі воно вже перетворюється просто в серіал, де е, НАБУ, розголошуючи, що ще раз говорю, це порушення таємниці слідства, розголошуючи дані слідства публічно, та, е, фактично це вже перетворюється в таку звичку. Ну, знали, що ви нового тут скажете. Тут завжди в цих питаннях а, критичні перші один-два дні. Якщо ніхто не виходить, то і влада нічого робити не буде. А далі а, немає сили, які будуть це вимагати, і яка зможе натиснути на а, нашу владу, щоб змінювали конкретно, ну, наприклад, уряд.
Угу. Пане Тарасе, давайте до інших міжнародних подій, які так чи інакше нас також торкаються. Ми неодноразово весь час просимо наших партнерів і наголошуємо на тому, що Росія не зможе воювати, якщо у неї закінчаться гроші. І ми це говоримо і з початку війни, і з початку того, як Росія анексувала Крим, а потім пішла війною на Україну. Чекали ми різних санкцій, відключення від свіфту, і ось нарешті не так давно все ж таки наклали санкції проти Роснафти та Лукойлу, але зараз держсекретар Марко Рубіо сказав, що, виявляється, Сполучені Штати майже вичерпали можливості для нових санкцій, і подальші дії Сполучених Штатів швидше за все будуть стосуватися забезпечення дотримання ось цих чинних санкцій, аніж запровадження нових.
О,
Що це, власне, за заява означає? Кому вона адресована?
ну так це круто. Так це круто, так це ж основне, <laughs> та, це і є санкції реальні. Дивіться, що склалася яка ситуація, коли нам, ну, українці чомусь думають, що коли накладають санкції, що все, все, всі побігли, всі побігли виконувати і так далі.
Мгм.
Проблема в тому, що а, виникає проблема з адмініструванням санкцій. От, наприклад, я десь читав, як, як дотримання санкцій цінового коридору в Балтійському морі. Там десь, по-моєму, якраз от виса-, запитують, там, ну, от як європейці дотримання санкцій роблять. Ну, по-перше, ви повинні знати, що багато підсанкційних танкерів заходять в порти Є С. Тому що, щоб дотримати санкції, повинен бути адміністративний апарат. Тому що позиція європейців часто, ну, на рівні мудацтва полягає в тому, якщо вони запровадили санкцію, то всі чесні люди їх, звичайно, дотримуються.
Мгм.
Навіть грецькі перевізники не дотримувалися їх і так далі. Тому що ми повинні розуміти, що для того, щоб щось виконувалось, повинен бути апарат примусу і покарання за це.
Якщо цього апарату примусу і покарання, то всі чесні, як нам розповідають, і добросовісні європейські компанії, навіть американські, всі інші, звичайно, в гробу бачили всі ці санкції, якщо ти не, не, не покараєш їх. Вони будуть робити, як робили. Тому фактично з двадцять другого року росіян ніхто не чіпав, за великим рахунком. Ну, десь там хто там зовсім по-нахабному там знайшов. Ну і плюс попередній адміністрації не потрібна була, а, потрібна була російська нафта і високі ціни на нафту. Це у Байдена таке було, так? От. А тепер, а тепер зовсім по-іншому йде. Якраз Рубіо говорить, що основне. А тепер ми будемо слідкувати за дотриманням тих санкцій, які і так не дотримуються багато чого іншого. А це гірше для росіян. Тому що, ну, смисл цих санкцій, якщо вони запроваджуються, всі на них просто поклали, да, умовно кажучи. Тому, якщо вони це почнуть робити, це і є фактично те, що покарання за те, що ти <coughs> обходиш ці санкції.
Мгм.
Якщо вони це зроблять, це буде мега круто. І я думаю, що зроблять, <laughs> тому що я дивився нещодавно статистику американських і російських компаній, за дивним збігом обставин прибутки американських нафтових компаній чомусь зростають, а російських падає.
Мгм.
Тобто йде, що ви розуміли, перерозподіл до частки ринку. Тобто у Рубіо і у Трампа тут любов з інтересом уже є до цього, до конкретних, до російського цього сектору. Ось, якщо вони почнуть це слідувати, ну, наприклад, карати, конкретно карати, ну, припустимо, порти, які приймають нафту. Це вже серйозно. Якщо почнуть порти карати, а у американців тут вже є такий живий інтерес, як я вам говорю, коли йдеться про нафту, вважайте, що у Трампа, знаєте, виділяється рефлекс, да, такий хапательний, там, і це дуже добре для нас, тому що я...
Мгм. Пане Тарасе, я лише от, власне, хотіла на цьому також заакцентувати і додати лише, що ще Рубіо сказав. Він ще й звернувся до європейців і сказав, що європейці, власне, можуть посилити тиск на тіньовий флот, який Кремль використовує, власне, для обходу нафтових обмежень, і закликав партнерів активніше долучатися до цього процесу.
Так є.
Чи означає це, що Сполучені Штати, по-перше, будуть тиснути зараз так само на тих, хто, хто допомагає тіньовому флоту рухатися морями та океанами, а це означає, що це ж це, це і європейські наші партнери, і чи означає це, що Сполучені Штати будуть контролювати європейських партнерів і будуть мати на них вплив?
Ну так вони хочуть мати на них вплив, щоб не, не смикались. Чого, ну, щоб ви розуміли, в чому, от, чого, чому американці хочуть, щоб європейці купували їхню енергетику.
Угу.
Щоб європейці не смикались у бік Росії та Китаю.
От тому, що от Меркель, коли була при владі, чого дуже дратувала вона американців? Те, що от Трамп прийшов, коли от це роздратування вилив в шістнадцятому році. Те, що говорив Трамп Меркель, це думки американців, які були двадцять років, які полягали в тому, що хитрувати німці брали низькі ціни на газ, да? Фактично закачували ресурс в Росію та е, а експортували товари в Китай. Вони створювали е, страшний сон американців, це континентальний союз в, по Євразії. З такою махіною американці впоратись не можуть, ну тому що воно по суходолу. В чому зараз головна, головний козир американців? Вони контролюють е, океани, всі протоки контролюють і так далі. Тут Китай нікуди смикнутись не може. А європейці оце будували і при цьому не хотіли платити за власну безпеку. Так? І тому вони зараз говорять, ми все вже, ми те вже кіно, кіно і німці ми вже бачили, так? Тому ми вже вивчили це питання, тому вони не тиснуть. Говорять, шановні, отак не вийде, як раніше не буде. Тепер ви будете працювати, як ми вам скажемо, як ми вам скажемо. І це дуже добре для нас. Тому що чим більше, чим більше а, Трамп буде тиснути на європейців, тим краще для нас. Вони припинять допомагати фактично росіянам. А чи можуть вони хоча б зупиняти на тридцять днів суда? Не треба, не треба, знаєте, забирати суда. Ну, не треба. На тридцять днів зупинити. Чи є у них легальні підстави це робити? Є. Конвенція щодо запобігання забруднення морів та океанів. Там, по-моєму, четверта стаття. Кожна країна має право затримати судно, якщо є підозра, що воно шкодить, здогадайтесь чому, екології. Да? І можна тридцять днів уважно вивчати, які там протічки є на цих судах, а суда старі, протічки точно є. Якщо ще підключити британських вчених, які доведуть, що вони впливають на розмноження балтійської кільки а, в цьому, це ж не порядок, коли балтійська там, це шпроти, шпроти, як можна робити? Шпроти – це ж фактично ці ж кільки, які ми їмо. О, це ж не порядок, не порядок. тридцять днів будемо вивчати. тридцять днів достатньо для того, щоб підірвати довіру до Росії як до надійного партнера. Ніхто тридцять днів танкер чекати не буде. Цього достатньо зробити, але ж вони цього не роблять. Чи є у них можливості це робити? Є. Чи достатньо сил флотів Британії, Франції, Польщі, Фінляндії, Швеції, е, ці Норвегії. Норвегія ще з великим інтересом це буде робити, тому що вони експортують нафту та газ <laughs> до цього, до Європи. Там, так? Чи є у них сили? Є? Є це сила. Чи є політична воля? Ні, політичної волі немає. Тому що багато європейських політиків куплені теж росіянами, хочуть повернення до business as usual. Ви думаєте, чого там Меркель от нещодавно там інтерв'ю роздавала такому і не палівно, не, не палівно цьому угорському виданню «Партизан», да, де розповідала, яка вона добра, що виявляється, винуваті війни не, не вона, яка закачувала ресурс в, в цю, в Росію, а виявляється, винуваті, здогадайтеся, хто?
Ковід. Навіть не Путін, а ковід. В усьому винен ковід.
Да, і країни Балтії разом з Польщею, ці покидьки, так, які надавали Меркель начебто поговорити з Путіним і так далі. Тобто винувати вже Східна Європа. І а, тому о, тут американці абсолютно праві. І вони теж задають питання європейцям. А не офігіли ви, європейці, які вимагаєте від нас санкцій проти а, Росії, при тому, що американці не купують російську нафту та газ, ви нам компостуєте мозок, да, тим, що ми повинні запроваджувати додаткові санкції. Тому Трамп і говорить, давайте разом це робити. До речі, це ж політика Байдена. Байден, коли запроваджував санкції, він же говорив, робимо це разом. А тільки коли пішло вже по конкретних речах, де вже боляче, знаєте, там, що ви думаєте, тільки Орбан сидить на російській нафті е, та газу на цих трьох відсотках, знаєте, як в тому анекдоті, на три відсотки, три відсотки вижимово. Да там цілий пласт цих політиків було вирощено, які є лобістами цих інтересів. І тому, що і те, що американці е, е, трясуться за горло, це дуже добре, тому що Трамп своєю політикою, хоче він, не хоче, в дійсності розвалює Росію. Тому що якщо ви ти перекриваєш можливість експортувати нафту, ну це не кінець навіть економіці, саме формула існування Росії як держави, на якій вони трималися шістдесятих років, коли видобуваєш нафту в Сибіру, експортуєш в Європу, вона руйнується, немає економічного обґрунтування взагалі існування держави, тому що невідомо, наприклад, Сибіру, навіщо е, Москва, якщо не експортується нафта в Європу, наприклад. Ну краще ж можна ж загнати Китаю, навіщо тут в цій формулі Москва? Далі трубопроводи навіщо, які йдуть в цю, в Європу і так далі. Тому це чудово, якщо вони ще, ну, по-перше, ну, якщо вони ще виконують те, що вони обіцяють, і те, що вони будуть робити, Ну, це, ну, це дуже, та, дуже гарна новина. Це означає, що Росії перекривають кисень. Це означає, що найстрашніше, що відбувається. Росіян, а, р- е, увесь світ починає думати, ш- е, рахувати, як можна жити без Росії. А виявляється, без російської нафти можна прожити, тому що є американці, ну, ні, не просто американці, є чудова американська нафта, як любить говорити наш <laughs> улюблений, найкращий, звичайно, президент всіх часів та народів, пан Дональд Трамп. І тому дуже добре, що вони взялися, візьмуться саме за тіновий, тому що санкції купа запровадження, половина з них працює, половина не працює, а по нафті зовсім майже не працює. Єдині санкції, які накладають реальні на нафту російську, це виключно українська армія. Коли, да, коли луплять по ен пе зе і СБУшники.
І по танкерам.
Да, СБУшники, які, от, от то, що влупили по трьох танкерах, оце і є справжні санкції.
Так. Угу.
От так це працює.
Ну, будемо стежити, насправді, як багато часу пройде від цієї заяви Марко Рубіо до справжніх дій. Хотілося б вже побачити і відстежити, як вони а, будуть прикручувати те, що називається амбіції деяких європейських країн, які продовжують не лише закуповувати, а десь допомагати Росії продавати нафту. Наразі вам дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую всім тим, хто був разом із нами. Залишайте свої вподобайки, залишайте свої коментарі. Ну і до зустрічі наступного разу.